Нові окуляри. Джада сьогодні дуже-дуже красива, дорогенькі мої. Ви тільки подивіться, як вона гарно одягнена. Бачите, дівчинка 30 років з автизмом. Ось такі. Хочу вам дуже сильно показати, яка в неї гарна кофточка. Спереді блистить, а ззаді не блистить. Ззаді теж сердечка є, бачите? А ззаді не блистить нічого. Отаке в неї каре гарненьке. І такі розові, розові кросовки. Джада, vieni qua. А, сміється, сміється. Зараз я їй дам банан з'їсти. Дивіться, яка трава гарна в Італії. Ви бачите, яка трава гарна. Яка гарна трава. І дуже тепло, і дуже день, дуже довгий тепер день. Змінився. Джада, дивись. Вау! Треба дати їй банан, бо вже темніє. Ой, ой, вона завжди тим боком, де є до... Mannaggia, ну. Хотіла я, щоб вона з другої сторони відкрила, вона завжди з цим боком відкриває. Ну нічого. Ось такі в нас тут високі-високі дерева ростуть, хвойні. І ось такі старі лавочки. Лавочки зроблені з натурального камню. Бачите, камінь натуральний, цемент. Ми зараз з'їмо банан і йдемо вперед, йдемо фрукти. Я зараз йду собі фрукти хочу купити. Фрукти хочу купити або грушки, яблука 100%, фуджі, яблука і ківі. А мандаринів, аранчів я не хочу. Ідемо, Джада. Давай. Ідемо. Тут є сміття, бачите, тут я би могла викинути оце, а я не можу, бо тут треба карточку мати. А я цієї карточки не маю. Кожен має. Отут тут карта, я тут не буду кидати. Тут картон, так якби папір, не можу я тут кидати. Треба такий малесенький смітничок знайти і кинути там. 1,50, подивимося, чи ківі, скільки ківі. Ой, вже ківі, вчора було ківі, сьогодні ківі нема. А, 2,50. А, це грушки 2,50. Ківі всередині є. Мандарини. Фуджі. О, Фуджі 99, бачите? Повезло мені сьогодні. Ну, вони такі, бачите, трошки, може, якийсь дефект мають. От такий дефект є, бачите? Деякий дефект можуть мати, а це нічого страшного. Оце дефект. Може, град падав. Зараз це є. Боже, Джада вже взяла. Mamma mia, вже взяла і їсть.
Кульочки задурно. Я ціни знімаю. А що тепер буде, Джада? З'їж тепер. Йдемо всередину, подивимося. Наберемо цих фуджі. Ківі я набрала. Джада мене гарно чекає. Ще хотіла, може, якусь капусту. Mannaggia. Доїдає, доїдає з апетитом, навіть не рухається. Che fai, Giada? Eh? Madonna. No, ora mangi tu. Andiamo. Andiamo. Buonasera.
Buonasera.
Già ho preso mela, va bene? <laughs> Продавець. Vieni qua, Giada. Andiamo, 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 andiamo. Продавець, я продавця попередила, що Джада взяла яблуко, він вже знає. Ми тут часто приходимо. Фрукти нести. 10 євро я заплатила за все. Трошки незадоволена, бо <laughs> тяжке, тяжке, але вона нічого не говорить, вона мені допомагає. Е, Джада? Come sei bella, che carè. Їй дуже гарно, красиво так. Бачите, як вона молодець. От несе і все. Vai, vai avanti. Vai, vai. Сама не буде йти. <laughs> Треба хоче руку завжди. Vai. Sotto braccio. Ось так. Sotto braccio. У, незадоволена ти. Йдемо qua, Джада. Йдемо цією доріжкою, йдемо до машини. Я лишу це в машині. А пізніше ще трошки погуляємо, я її відведу додому. Ху-ху. Ху-ху. Che c'è? Ой, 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 ой. Незадоволена. Незадоволена, хоче, щоб я взяла, Джада. А, почекай, ну, в кишеню, в руки в кишеню і все. Ну, дай, йдемо, йдемо. Зараз я візьму від тебе, якщо ти не хочеш. Ой, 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 ой. Mannaggia, як нервова, то не хоче дати руку, втікає. Давай, давай мені це. Оп. Опа. Ой, ой, ой. Mannaggia. Не бачить вона добре. Може зайти вниз, може впасти. Бачите, знову. Це не то, що я їй сумку дала, не для того. Вона і просто так, міняється характер. Характер, настрій. Ой, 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 ой. No, forte no.
Хоче руку запхати завжди в кишеню. Але в мене велике терпіння. Це абсолютно, абсолютно, абсолютно. Ей! Абсолютно нема чого нервуватися. Ця дівчинка, вона мені подобається, гарненька. Тих 10 хвилин, що вона трошки отак знервується, це нічого страшного. У нас видно, бачите? Тінь яка. Джада, saluta tutti! Ciao! Ciao, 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 ciao! Ой, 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 ой. Вона як не бачить, вона може так в стовп зайти зразу. Джада так знає, де вона живе, вона ніколи не помилиться дверима. Вона так скоро йде, що я за нею не можу встигати. Раз-раз і прийшла. Люна! Люна! Ciao, Люна, ciao! Ciao! Папороть люди виносять з магазину. Може, нові квіти принесли і привезли. Мені треба дуже срочно поміняти квітку, та, що в мене є на вході. У мене папоротник такий є. Я хочу, скільки людей? Багато. Ось так. Так, два остатніх папоротника. Який вищий, який одинаковий. Сам, мені здається, оце краще. Значить, візьму цей. Візьму цей. Окей. Тут стільки всяких квітів привезли нових. Зараз подивимося, може, ще щось я виберу. Ось такі по 5 євро. Такі біленькі є. Ось. О, гербера 4 євро, скажімо, 3,80. Такий вже запечатаний на подарок 19. О, дуже я рада, бо я так чекала, я вже дуже багато часу чекаю, щоб взяти ось цю. Кошик. Треба. Ставимо в кошик. Ось така поркетта, бачите, продається за кілограм 2,30. Я взяла знову паніно інакше і заплатила 2,50. Ось такі ціни. Це за 100 грам. Помідори 1,70. Всяка піца продається готова.
Коломби, бачите, скільки в нас коштують? 7 євро, 7 євро. От баулі 10 євро баулі коштує. Є ще така баулі темна, 9 євро. Хочете з кремом, з кремом 10-11 євро. No, basta così, grazie. Grazie. Arrivederci. Це прошутто. Гриби. Ось ці гриби такі. Така паска пахуча, дуже до нашої похожа, і вона коштує 7,50. І баранчика на свята, і дивіться, що я знайшла. Бачите, як коштує мало. Я перший раз таке бачу. Якісь каркаси, отакі з курки за 37 центезимів продають. От такі от. Жопка ззаді є, хребет трошки, шкірку знімете і маєте м'ясо. Як мало коштує. Одне, друге. Я такого ніколи не бачила, що таке продається. Я таке ніколи не купляла, не бачила. Тут для косточки для псів, для котів 15 центезимів, для песиків. От, погризти. Погризти. Треба вперед йти, там, напевне, баран є. Баранчик молоденький. Тонно, ой, яке тонно велике, 12 євро за кілограм. Така 14 пачка велика. Допомогу. Мій компаньо прийшов, мені допомагає. Тому що я, от бачите, ще й фельче нову купила. Фельче це означає папороть. 14,90 коштує ось така. Нову я вже давно хотіла, давно чекала. Купила в Копі. Коп у нас такий гарний, великий супермеркато. І ось в Копі нові привозять. Один раз в 2 місяці їх привозять. Я довго чекала, бо моя вже така стара-стара, а я інакшу квітку там не хочу, вона інакше мені не йде. А оця така пишна, гарна. Зараз поставлю воду, багато її, щоб вона напилася гарно.
Тут є така сумка, що я так на неї придивляюся, я би її хотіла купити. Але у тих дві ручки я би не хотіла такі дві ручки, я би хотіла ось такі плоскі, бачите, два кольори є. Такий магазин тут біля мене є. Такі у нас квіти тут. Ой, Мадонна, <laughs> accendi, accendi, я нічого тут не бачу, нічого не бачу, Мадонна. Ми зайшли, тут вже світло було включене. А воно включається, а пізніше виключається. А зараз вам покажу мою стару папороть і мою нову папороть. Моя ця з листопада, дуже багато вже місяців. Бачите, вона вже всередині яка страшна. А ось ця яка свіжа, гарна. Завтра поміняю, бо вже тут, дивіться, скільки сміття багато є. Зараз вам покажу, як моя виглядає. З тої сторони не гарно, з тої гарно. Ідемо подивимося, як знизу. Вона трошки крива. На жаль, вона трошки крива. Як бачите? Ну, ось так приблизно. Я її поміняла. Тут світло вверху гарно є. Воно ввечері дуже гарно світиться. Тут внизу треба мені позамітати, бачите, нападало. Приходять сходи, два рази в тиждень замітають, але я їм сказала, щоб вони мені цю квітку не пересували, не переставляли. Біля квітки я буду, біля цього вазона я буду сама доглядати його. Згори, побачимо, як тут згори воно виглядає. Гарно. Гарно, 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 свіжо, гарно. Окей. От з Джадою нічого не годен зробити. Вона охкає, охкає, і все, і кінець. Треба піти самому сюди і гарно-гарно подивитися, розслабитися. Вже хоче мені віддавати. Дай. Trenta anni, 30 років вона має. Понесе, понесе. <laughs> Понесе, понесе. У, яка незадоволена, бо треба нести. Тяжко. Andiamo. Йдемо в машину. Сама я приїду сюди, подивлюся, що тут можна купити гарне. Але я взяла, заплатила 7 євро. Мало 9, правильно, 2 євро менше. Лампочка, з лампочки я зекономила, бо ця коштує менше. Це велика доза, така, це дуже якісний, бачите, 1 літр є. І дається один ковпачок на 3 літри води. Треба купляти гарні, дорогі для рослинок.
Тому що рослинка не буде рости. Дуже ви підлиєте чим-небудь, ось так, бо заплатите 4, та навіть 4 євро у нас нема. Ну, є там, наприклад, чи за 4, за 5, за 6 можна купити. Ну, це дорога гарна, і мені подобається, я свої квіти люблю. Так, я сьогодні сама в хаті, і я вару зупу. Вару зупу на 3 дні. Зупа така всяка legumi, як в Італії говорять, мішані. Зараз дам ще, добавлю бульбу. Кипить чи не кипить? Ось ця, бачите, одну тільки бульбу я даю, одну єдину. Тут я її вимочила, <laughs> вимочила, три рази помила, щоб крохмалу не було, дрібненько нарізала, і мені вистачить одна тільки бульба. Тому що бульбу я не їм, а я хочу їсти всякі чечевицю, legumi. Це вже такий мікс зроблений. Кипить вже, кипить, кипить, кипить. Гарно, бачите, скільки всього є. Навіть квіноя дала. Дала квіноя, порро. Бачите, скільки всього є. О, це зупа з дуже на здоров'я хороша. Я її дуже часто вару. Не таку, а різні. Що я зараз буду робити? Я зараз піду на балкон. У мене от від Гвіда я принесла, і воно в мене вже дуже довго стоїть, дуже довго стоїть. Вже я отак з його саду викопала, дала трошки води, трошечки землі. І отак як принесла, бачите, отак принесла, я так воду запхала. Все витягнула, вже бачу один, вже це ще, оцей ще живий, цей вже бачу мертва рослинка, ця вже мертва, тут вже не знаю, що з цього вийде. Зараз я йду і на балкон. Ось так воно виглядає. Побачимо зблизька, що воно є. Та я можу і тут поставити, то нічого страшного, я ж помию. О, ця в мене рослинка, чому вона зісохла зовсім? Бо вона, бачите, вона зовсім була не всередині, не в землі, а була поза. Так само ця, напевне, ще може приживеться, може ще є живі листочки. Це вже ні. Оце догори ногами запхала, йолки-палки. Бачите, як поставила? Корінь догори, ось такі малесенькі рослинки там в нього в саді були. І ось ця ще жива. Ця жива, тому що вона ось тут гарно-гарно, бачите, корінчик з водою в воді. І тут трава від Гвіда з його садочка. І ось так. У мене вже є один такий горшок з його рослинками, що я викопала, пізніше вам покажу. Це аспараго, таке дике. Воно дике росте, воно не знаю, як воно розмножується. Є така, бачите, бульбочка така, і воно так буде рости. Зараз посажу на балконі, пізніше вам покажу. Сьогодні дуже-дуже тепло і дуже сонце. І вітру зовсім нема. Бачите, от навіть не рухається моя ця, оця моя, бачите, а це є, Від комарів. Від комарів. Отут вверху я отак потягну і закривається, в мене закривається ж комарі, сітка від комарів. Ось так. Так. Тут ремонт роблять дуже-дуже сильно, дуже-дуже скоро, дуже конкретно ріжуть, порог роблять. Я свої квіти трошки отак їх, ну, як вам сказати, я біля них попрацювала. Зараз я вам покажу, оця квіточка від Гвіда, що я посадила кілька годин назад. Росте. Ця ще стоїть, ця стоїть. Я тут так запхала патичок, щоб... І маю, то ця остатня, вона який шум роблять. А зараз вам покажу оцю квіточку. Оця. А ця вже, бачите, яка велика. Це багато місяців назад я її посадила. І дивіться, як вона росте ідеально. Дивіться, яка довга вже. О, аж запутався, аж туди пішов цей. О, як гарно. Бачите, едера ось така. І скільки я її раз купляла в магазині, вона з магазину в мене ніколи не приживалася. А отак викопаєш, як вона така малюнька-малюнька була. Дивіться, яка вона свіжа, як вона гарно росте. Тут ще одна. І тут в мене від Гвіда зі саду. Оця, це мій вазонок, треба цей, бо тут нічого не зрозуміти. Ecco qua. Це і оце, ця теж. Це da siepe, як вам сказати, такий забор живий роблять, з того садять. Кущиків так багато садять. І дивіться, як гарно почало, майже дерево буде. Оце може рости як дерево, якщо його прямо ось так, як вам сказати, гарно обрізувати так, як має бути, тоді буде гарно. Ідеальний клімат. І оця трава, яка була в саді Гвіда, бачите, як странно. Я отак чуть-чуть землі взяла, і ви подивіться, як воно засіялося тут. Який шум вони роблять. Мої квіти я трохи обстригла, обломала, ну, як сказати вам, дала багато напитися, багато їх сильно підлила. Підлила я чим? О, новий засіб такий, який я купила. От, 10 євро. Один ковпачок на 3 літри води.
І дуже хороший засіб, але вже от скільки нема вже, вже половину пальму підлила я, вже ось доці вже нема. Ну, коротше, ви зрозуміли, всі ці рослинки, всі мої вазоночки я в хаті полила. Тут стоїть моя нова тинда. Нова тинда. Тут голуби мені вже прилітають, хочуть гніздо робити, так як минулого року. Тинду я ще не опускала, отак стоїть, бо ще поки що мені не потрібно. Нащо, щоб вона мені порохом пропадала. Ну, тут роблять конкретно, вони конкретно, конкретно. Займаються, може, якісь дерева нові посадять. Шкода, що пінів нема. Ті трохи залишилися ось там. Ну, втікаю, бо такий шум, що ужас.